Прошу встати.
Добрий день.
Добрий день.
Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжуємо розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні кримінального проступку, частина перша сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явились прокурор, з'явився потерпілий, з'явився представник потерпілого, з'явився Дмитрів, не з'явився захисник Пилюк. Е, В суд е, було направлено клопотання про відкладення судового засідання, е, підписане захисником Пилюк. Мотивація наступна. В провадженні суду перебуває кримінальна справа, призначена дев'ятнадцяте квітня. Повідомляє суд про неможливість прибути в судове засідання в цій справі дев'ятнадцятого квітня на десяту тридцять у зв'язку з невідкладною участю в іншому судовому засіданні, яке відбудеться в Печерському районному суді міста Києва дев'ятнадцятого квітня о десятій годині. Повідомляє суд, що предметом судового розгляду в цій іншій справі є подане мною клопотання про скасування арешту на корпоративні права Карпати Хемікал у вигляді ста відсотків частки статутного капіталу Карпатнафтохім, що становить два мільярда триста двадцять одна мільйонів тринадцять сорок п'ять вісімдесят дев'ять гривень. Звертаю увагу суду на те, що клопотання про скасування арешту майна потребує невідкладного вирішення, оскільки арешт майна є одним із факторів багатомільйонних збитків і масового звільнення працівників ТОВ «Карпатнафтохім», які є бюджетоутворюючим підприємством регіону. Крім того, арешт майна може призвести до техногенної катастрофи регіонального масштабу. Додано до клопотання, до клопотання додано, е, розписка про отримання повістки на дев'ятнадцяте квітня Пилюком. Далі пояснення і лист до Офісу Президента, Кабміна, народних депутатів, Служби безпеки, Головного слідчого управління, Митної служби, обласко-, обласної військової адміністрації Івано-Франківщини та інших адресатів стосовно катастрофічної ситуації Карпатнафтохім. Довідка про фінансовий стан Карпатнафтохім щодо персоналу тощо. Також судове засідання з'явився Дмитрів. Ваша думка щодо можливості сьогодні, е, все-таки продовжити розгляд е, справи, тому що е, в цій справі... Е, ага.
Да, зараз. В цій справі, в принципі, адвокат не є обов'язковим. Тобто ми можемо, якщо у вас є таке бажання все-таки слухати, ми можемо навіть без участі захисника слухати. У вас є таке бажання?
Ваша честь, я прошу підтримати клопотання адвоката і надати мені право, передбачене Конституцією. Адвокат чітко зазначив і статті, і мої права, так як адвокат, у нього є ряд питань до свідків. Тому і зважаючи на те, що адвокат завжди з'являється, це друга його неявка, і я вважаю, вона є достатньо обґрунтованою. Тому прошу врахувати, що адвокат завжди з'являється.
А якщо в понеділок в нього інша справа буде, вівторок інша, інша, як ми будемо тоді рухатися?
Ми, Ваша честь, в понеділок у нього є судове засідання, ми з ним говорили п'ятнадцять хвилин назад, він відкладає, в понеділок він обов'язково буде і надасть довідку, що є інші справи. Тому ми з вами бачимо, зважаючи...
Ми узгоджували завчасно ряд судових засідань, і в Карпатнафтохім мав з'явитись інший захисник, тому що Пилюк дав свою згоду на цю дату. І ми викликали свідків. І з'явились не один, а скільки свідків? Сім свідків, сім людей прийшло.
Ваша честь, ми говорили п'ятнадцять хвилин з Пилюком, в понеділок він буде, незважаючи на...
Чому ви не продумали собі іншого захисника для таких ситуацій?
Ми не можемо, ваша честь, передбачити все, що відбувається і стається.
У вас було два захисника, і чомусь от саме в цей день, коли з'явились люди, з'явились повідомлення про припинення Довганем повноважень захисту.
Ваша честь, наша поведінка є...
Вона є очевидною.
Слаб. Ні, вона є очевидною, і ми бачили на інших судових засіданнях до цього, що Довганя вже не було. А, тому я розірвав з ним о, угоду, тому що він задіяний в інших судових процесах.
Ну, я вам роз'яснюю, якщо ваш захисник Пилюк е, настільки зайнятий е, адвокат, е, приймає участь в таких серйозних справах, тощо, то у вас є можливість собі е, знайти іншого, забезпечити явку іншого захисника для того, щоб не було зрива.
Я розумію.
У нас з'явились е, свідки, яких, до речі, ви просили. Ви ж просили допитати свідків, ми все зробили, щоб вони з'явились, і саме ви зриваєте зараз е, ці допити.
Ваша честь, я вважаю, що це форс-мажорна обставина, і в подальшому, якщо у Пилюка буде відповідно зайнятість, він зможе приймати участь. Я розгляну питання щодо заміни адвоката, а станом на сьогодні я прошу задовольнити клопотання, зважаючи на те, що наступне судове засідання у нас двадцять другого числа.
Дякую. Думка інших учасників, будь ласка.
За такою позицією обвинуваченого, відповідно, провести судове засідання сьогодні неможливо, його слід відкласти.
Дякую. Представник.
Ситуація, ну, в рамках процесу ми розуміємо, що на сьогоднішній день допитувати свідків, яких потім допит яких можуть визнати без участі захисника неналежним, в зв'язку вимушені. Хоча, звичайно, дуже не хотілося.
Дякую. Е, Потерпілий?
Ну, м, я якби погоджуюся з е, прокурором і своїм представником.
Дякую. А хто із свідків з'явився? Давайте е, прізвище. Бідненка Тетяна.
Так.
Є. Вашкулат Ігор.
Есть.
Галач Андріан.
Немає.
Гуменюк Тетяна.
Немає.
Мамедов Раміль.
Є. Є.
Петрашенко Тетяна.
Есть.
Тютюн Яніна.
Есть.
Е, Чевільдяєва Яна.
Немає.
Шевченка Микола.
Нема.
Шершень Людмила.
Є.
І Яременко Сергій.
Я.
Е, Серед цих свідків є особи, які е, перебувають в залі суду з початку нашого процесу або приймали участь, сиділи в судових засіданнях.
Немає.
Нема.
Вашкулат Ігор, ви вперше?
Да.
А ви?
Да, Бідненко.
Ні-ні-ні, ви.
Я вільний слухач.
А, ви вільний слухач, мені здалося, що ви один із сказали, що є.
Ну,
Зрозуміло. Я е, пояснюю, що свідки не можуть бути у нас в засіданнях, тому хто, якщо хтось був в якихось засіданнях, то він не може бути допитаний. Його допит буде вважатись. е, А після допиту залишитись в залі суду може.
А після допиту? Ну, понятно.
Тому свідків, які з'явились, ми вам дякуємо за те, що ви виконали свій обов'язок. Е, е, У зв'язку з неявкою захисника е, відкладається судове засідання на понеділок, двадцять друге квітня, одинадцяту годину. І всіх свідків, які з'явились сьогодні, ми хотіли б бачити двадцять другого квітня. Зрозуміло?
Угу.
Все, на цьому все. Дякую, до побачення.
Дякую.
Чорт.